Це пара чорних лебедів, яких навесні привезли до Полтавського дендропарку. Птахів купили у екопаркові з села Ковалівка. Зараз вони адаптувались до нової домівки та вільно плавають по водоймі, розповів заступник директора підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Перший час лебеді ховалися в очереті, тобто вони себе так трошки стресово почували, але вже зараз можна побачити, що вони йдуть до людей, привітні, тому з ними все добре. Зараз можна точно сказати, що вони вже стали дружніші, тому що ми їх постійно підгодовуємо, тому вони вже, коли бачать людей, йдуть до людей, тому що знають, що їх люди будуть швидше за все чимось смачненьким частувати. Перший час вони були дуже сором'язливі, можливо, так боялися, а зараз вони навпаки дуже дружні.
Зі слів Максима Макухи, чорних пернатих поселили у окремий ставок, адже білі лебеді, які до цього жили в паркові, їх не приймали. Місцевий Олег Пошивай щодня приходить рибалити до водойми і спостерігає за птахами.
Вони тут вилазять, сидять, навіть плавають тут. Просто вилазять, травичку тут щипають, так, красиві, хороші. Вони як вилазять, <laughs> то так, ну, рядом сидять, так аж, я таки до них вони шипять, <laughs> не підпускають.
Лебедів назвали Пол і Тава, оскільки ці слова символічно утворюють назву міста. Імена обирали шляхом голосування у соцмережі, каже Максим Макуха. Біля водойми з пернатими встановили інформаційну табличку. Зробили це за гроші місцевих меценатів.
Головна ідея таблички в тому, що ми хотіли багато пояснити про те, чому не можна годувати хлібом, наприклад, і взагалі чим можна годувати, чим не можна, тому що це важлива тема. Я сподіваюся, що люди будуть її читати. По-друге, трошки розповісти про історію цих лебедів, бо в них є імена. Їх звати Пол і Тава, як Полтава. Можна більше зрозуміти про цю всю історію.
Перший її дизайн, який був створений, він мав дуже багато тексту і кричущий був про заборону, якби, ну, візуал. Да? Потім ми переосмислили цю історію і якби створили її більш такою описовою, щоб там були цікаві факти. Ну, це перша спроба для парку, і так само треба проговорити про візуал самого парку. Так? Немає якогось створеного певного брендбуку у цього парку. Ми використали дизайн сайту, щоб це було органічно і вже вписувалося в загальну інфраструктуру парку.
Птахів для дендропарку купили у межах ініціативи «Подаруй парку лебедів», каже співорганізаторка проєкту і меценатка Оксана Димкова.
Чорний лебідь – це така знакова подія, і ми вирішили, що нам знакових поганих подій в Полтаві достатньо, і своїх чорних лебедів ми самі собі купимо, самому завеземо в дендропарк, щоб погані події нас оминали. І наша Полтавонька була місто довгожителей і щасливих людей.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.